Розвивальна гра для малюків. Мета гри – знайомство з зеленим кольором та запам'ятовування його у грі. Привіт, любий друже! Пропоную тобі познайомитися з зеленим кольором. Це зелений будиночок, а це зелена машина. Це зелений кубик, а це зелений крокодил, а це зелене жабеня. І це зелений прапорець. Любий друже, знайди квіти тільки зеленого кольору. Все вірно, це квіти зеленого кольору. Які фрукти зеленого кольору покладемо у вазу? Так, зелене яблуко, зелену грушу та зелений виноград. Наступне завдання. Завантаж у машину іграшки тільки зеленого кольору. Які це будуть іграшки? Так, це зелений дракон, а також зелений літак та зелений м'яч. Любий друже, ти молодець! До наступної зустрічі!